Привіт! Ти все ще думаєш, що для того, щоб спілкуватися англійською, треба знати усі дванадцять часів? Зараз я розвію цей міф та розкажу тобі, що можна, знаючи всього три-чотири часи в англійській мові, вже спілкуватися англійською. Hi guys, my name is Liz, I'm twenty-nine years old and I'm from Ukraine. Currently, I live in Turkey and I'm a founder of English with Liza School. Привіт, guys! Мене звуть Ліза, мені двадцять дев'ять років, я з України. Наразі я переживаю в Турції, викладаю англійську та я відкрила школу English with Liz. І це я вам розказала, використовуючи всього один час Present Simple. Тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб починати спілкуватися простими щоденними темами, ви можете знати всього, як розказати про себе в звичайному часі, вивчити минулий час, щоб розказати, що ви робили колись, і знаючи час майбутній, щоб розказати, що ви плануєте робити далі. Для того, щоб розмовляти, треба знати всього декілька розмовних тем, не треба знати тисячу слів. Треба, починаючи вчити лексику і починаючи вчити легку граматику, вже починати розмовляти і практикувати. Коли ми з вами вчимо англійську, ми спочатку закладаємо фундамент. І коли ми його закладаємо, щоб ми побудували дім, нам треба з вами заповнювати ось ці пустоти в фундаменті і поступово, ступеньку за ступенькою підійматися вверх. І з нами ви можете вже реально за місяць-два говорити на приблизно десять-двадцять розмовних тем в простих часах, і вже після цього, розібравшись в логіці англійського язика, англійської мови, вже далі йти і вчити щось більш вузьке, щось більш е, поширене, да, більш направлене на те, щоб покращувати свою мову. Але, guys, за місяць ви можете вже навчитися розмовляти, ви можете говорити вже про те, що ви полюбляєте, ви можете а, вже щоденно, використовуючи англійську, ходити в магазин, сходити на ринок, сходити до лікарні, ви можете вже поїхати а, кудись в мандрування та розібратися, як забронювати готель, як розібратися в аеропорту, куди вам коли пройти там треба. Тобто на такі поширені щоденні теми, щоб розмовляти, не треба вчити англійську цілий рік. Для цього треба позайматися всього два-три місяці. Не знаючи алфавіту, ви з нами за два місяці вже заговорите. І якщо ви в це досі ще не вірите, пишіть скоріше нам в дірект, записуйтесь на наш курс, де ви прокачаєте свою англійську так, що через два місяці ви будете спілкуватися з носієм мови, і потім ви будете себе дуже вільно почувати.